Халати перший плюс другий сорт, вага мішечка 7 кг за 850 гривень. Жіночий халатик. Дуже класний такий. Ще один жіночий халатик, присутній пасочок. Розмір S. Кінгурумі. Розмір пише 14-16. Ще одне кінгурумі для хлопчика, дуже класне, велюрове. Розмір не пише. Жіночі піжамні штани. Розмір М. Ще одне кінгурумі. Класне. Розмір теж не пише. Халати. Розмір 32 пише. Худі плед. Великий дуже. Жіночі піжамні штани. Розмір XL. Ще одні жіночі піжамні штани. Розмір теж XL. Піжамна кофта. Розмір М. Піжамні штани жіночі. Розмір пише 40-42. Такий халатик на гудзиках жіночий. Розмір L. Піжамна жіноча кофта. Розмір L. Жіночі піжамні штани. Розмір L. І останні піжамні жіночі штани. Розмір 38. Це були халати піжами перший плюс другий сорт, вага мішечка 7 кг за 850 гривень.